Таке супер рішення. Я вже вам казав, що буде кращий результат. Ми працювали над цим. Що ми тут маємо? Ми маємо той самий екранчик, автомат, клема 200 амперні. До речі, тут БМС 200 амперні і 2 ампера струм балансування. Так, стають один до одного от в стик. Тобто вони можуть займати місце під стіною менше, можуть бути додаватись один до одного, можуть бути горизонтально. Так, вони на колесиках. Колесика фіксуються, теж дуже зручно. Можна заблокувати, не буде воно рухатись. Потрібно пересунути, можна відрегулювати, і він дає рухатись. Так, інвертор, наприклад, вісімочка. Ці акумулятори дуже пасують до нього. Тобто 15 кВт під любой, там шестерка, восьмерка, дванадцятка. Дуже зручно, дуже компактно. І кому більш до вподоби не такі білі вертикальні, є ось рішення горизонтальне. Так, теж фіксується один з одним, зв'язується. Мега потужні колесика. От 100 кг рухається одним пальцем по столу. Так, тут вже по два вида, по два клема для паралелі. Так, екранчик, правда, меншенький, але теж інформативний, зручний. Кан теж БМС 200 амперний, 2 ампера балансування. Ручки мега надійні. Можна вже за них піднімати, носити, все дуже зручно. До чого це я все вів, що жодне саморобне рішення в рази гірше по якості металу і так далі. Ну, як з цим треба погодитись, як не є, але це рішення цікавіше і краще. Ми не відмовляємося від самостійних збірок, але вони будуть трохи в іншому ціновому діапазоні. Зараз пропонуємо ось такі 15-очки. Тут вже все на найвищому рівні по всім видам захисту, перевірки, клемам, шинам і так далі. І ці біленькі, кому до вподоби, як на мене, білий до білого пасує краще. Тому звертайтесь, запис на вересень на корпуса, ці всі на серпень розписані і маємо ми їх достатню кількість. Звертайтесь, бронюйте, ціна від 3500 доларів. Кому дорого, ну таке. Ми надаємо гарантію, кожну комірку перевіряємо, відповідаємо за якість. Всім гарного вечора.